Всі святі землі Волинської, моліте Бога за нас.
Собор Іоана Богослова збудований в 1170-х роках як княжий храм династії Ярославичів. Згодом він став головним у Луцько-Острозькій єпархії і відіграв важливу роль у житті Волині й усієї України. Тут присягали луцькі урядовці, а в притворі проходили судові засідання. Історія пов'язує собор з діяльністю багатьох владик. Кирило Терлецький був одним з організаторів Берестейської унії. Діонісій Балабан, який свого часу підняв і засвідчив нетлінність мощів Іова Почаївського, благословляв гетьмана Івана Виговського на створення незалежної української держави. А Гедеон Святополк Четвертинський в ранзі київського митрополита віддав українську паству під зверхність московського патріарха. Тут проголошував проповіді Петро Могила. Від XVI століття в соборі існував некрополь вищих світських і духовних осіб. Тут було поховано й будівничого Луцького замку, останнього князя Володимира Галицької Руси Любарта. Храм славився пишно оздобленими іконами та євангеліями. Із християнських святинь тут перебувала частинка животворного дерева й мощі святого Пантелеймона, оправлені в позолочене срібло. Зі збережених відомо лише про одну – ікону Волинської Богоматері, яка зараз перебуває в Києві в художньому музеї. Упродовж 6 століть собор на 3 метри вріс у землю, руйнувався під впливом стихій, і жодні капітальні ремонти його не врятували. Тому 1776 року владика Сильвестр Рудницький розібрав храм з метою поставити новий. Однак смерть перервала здійснення цього задуму. Тепер залишки храму на території Луцького державного історико-культурного заповідника під охороною держави. Його директор Тарас Рабан відгукнувся на пропозицію священника Богдана Гриніва відслужити тут літургію в день престольного свята.
Боголюбивий край наш Волинський і Богом бережену Україну нашу, владу і військо, і всю людність її, нехай пом'яне Господь Бог у царстві своїм.
Раз освячене місце знеславлене не буває. Тому сьогодні собор Іоана Богослова у 830 раз відзначає свій престольний праздник.
Ми, як християни, повинні вшановувати своїх небесних заступників, тим паче таких апостолів, як Іван Богослов, апостол Христовий. Але сьогоднішньою літургією ми ще і хочемо звернути увагу і на те, щоб собор має бути відбудований, а в ньому звершуватися богослужіння.
Отець Богдан, який очолив літургію, сподівається, що служба в цьому соборі не остання, а сам собор згодом гарно поєднається в архітектурному ансамблі Старого Луцька і монастирському комплексі Різдва Христового.
Люди вже йдуть.